Як пройшов мій перший день в Ірландії, в кінці буде мій чесний відгук про Дублін.
Блін.
Приїхавши в місто, я одразу ж пішла на ірландський сніданок.
Танок.
Потім я просто гуляла Дубліном і заходила в кожен сувенірний магазинчик, тому що ці зелені кольори – це просто вау.
Далі.
Далі я пішла в Ірландську національну галерею, вхід туди мені коштував нуль гривень, і там було справді дуже красиво. Ну а вхід в бібліотеку Трініті коледжу мені вже коштував двадцять євро по студентському.
Сила.
Скажу чесно, я прийшла в цю бібліотеку заради цієї довгої кімнати, тому що бачила безліч фото на Pinterest.
Скажу. Але
Приємним бонусом я ще побачила кельтську книгу вживу, яка датується дев'ятим століттям. Чи коштувало це моїх витрачених двадцять євро?
літім.
Чесно скажу, не коштувало.
Якщо
Порівнювати із Лувром, куди вхід також коштує двадцять євро, Лувр у десять разів більше, ніж ця бібліотека.
бібліотека.
Ввечері я була націлена випити Pint of Guinness і пішла в цей найвідоміший. Отже, в загальному Дублін мені сподобався, він такий атмосферний, із двоповерховими автобусами, вечірніми пабами і піснями.
Паб. Але
Вдруге я б туди не їхала, бо саме місто досить таки невелике. Наступного разу я побрала іншу частину Ірландії, тому що ця країна насправді дуже різноманітна і має неймовірну.
велике,
Тому у другій частині я покажу, куди я вирушила на другий день, а ти не забудь підписатися на TikTok і на YouTube, тому що скоро там вийде новий влог із Ірландії.
природу.